Добрий день, любі діти! Ви вже всі запам'ятали, в якій країні ми живемо? Так, правильно, ми живемо в Україні. Ми українці. У стародавні часи, коли люди ще не знали букв, їх ще не придумали, а тому не могли писати, вони передавали з вуст в уста все те, що складали найталановитіші автори тієї пори. Бабуся розповідала казку внучці, внучка виросла і розповідала казку своїй дочці, а та своїй. У стародавні часи губи називались устами, тому народна творчість так і називається усною. До усної народної творчості відносяться казки, прислів'я, приказки, пісні, забавлянки, заклички, примовки, загадки, колискові, які вам співала мама або бабуся. Забавлянки і заклички потрібні людям для того, щоб забавляти маленьких дітей, викликати посмішку у засмученої дитини, заспокоїти, коли дитина плаче. В українських народних забавлянках від слова «забавляти» використовуються ніжні слова, вирази. Закличка – це вірш, в якому люди звертаються до різних явищ природи. Люди просять сонце про тепло і ласку, про щедре літо, грім – не лякати живих істот, дощ – полити рослини. За все це вони обіцяють зварити борщик, дати огірочок. Ось послухайте закличку про дощик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику, винесу до дуба, покличу голуба, голуб буде пити, дощик буде лити. Ось закінчився дощик, який напоїв землю водою. А зараз в небі світить сонечко, і від його світла все навколо виглядає святково. Якщо протягнути свої ручки до нього, можна відчути його тепло. А щоб сонечко не забувало вранці прокидатися і дарувати нам своє тепло, люди придумали, придумали ось таку закличку про сонечко. Послухайте, будь ласка. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер разом зі мною повторюй- повторюйте. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер, діти, повторіть цю закличку самостійно. Діти, а про що б ви хотіли попросити в закличках? Може, хтось спробує придумати свою авторську закличку? Спробуйте. А я вам кажу до побачення.